Сьогодні поговоримо про теорію струн. Всесвіт складається з матерії, яка при найближчому розгляді складається з частинок. Існують різні види частинок – електрони, кварки та нейтрино. Частинки рухаються всесвітом і взаємодіють між собою, обмінюючись іншими частинками. Наприклад, електромагнітна взаємодія зумовлена обміном фотонами. Уся ця розмаїтість частинок становить стандартну модель. На сьогодні це найточніший математичний опис реальності на квантовому рівні. Стандартна модель включає в себе дві категорії частинок – ферміони, які в основному складають матерію, і бозони, які головним чином описують взаємодію. На перший погляд може здатися, що це і є та сама теорія всього, що стандартна модель описує все. Але, на жаль, ця теорія не враховує один тип взаємодії – гравітацію. На великому масштабі гравітація описується загальною теорією відносності. Об'єкти викривлюють простір-час і цим притягують інші об'єкти. Як і у випадку інших взаємодій, ми вважаємо, що кривизна простору часу складається з невеликих частинок на квантовому рівні. Кванти просторово-тимчасової кривизни називаються гравітонами. Але при спробі включити гравітон в стандартну модель розрахунки дають абсурдні результати з нескінченними значеннями, яких не можна позбутися. Ми не можемо описати гравітацію на рівні квантів. Понад півстоліття фізики шукали нові теорії, щоб вирішити цю проблему. У цьому відео разом ми розберемо один із найбільш перспективних підходів – теорію струн. Основна ідея є досить простою. У стандартній моделі частинки описуються в якості безрозмірної точки. Ми припускаємо, що ці точки мають різні властивості, щоб врахувати факт існування різних видів частинок. В теорії струн вважатимемо, що це лише наближення. І якщо ми наблизимо масштаб до частинок, то вони будуть складатися з крихітних струн. Іноді розімкнутих, а іноді замкнутих. Ці маленькі струни пружні, подібно до резинок, і коливаються.
Гітарна струна може коливатися у різних модах, гармоніках. Аналогічно і наші крихітні струни можуть коливатися по-різному, з одним гребенем, двома, трьома і так далі. І різні коливальні моди проявляються на нашому масштабі у вигляді різних частинок. Після проведення розрахунків виявляється, що якісь струни поводяться як фотони. І, що ще краще, деякі як гравітони. Почавши з єдиного принципу, що частинки – це крихітні струни зі своєю пружністю, ми вже пояснили, чому існують різні типи частинок, і природно передбачили існування гравітона, який описує гравітацію на квантовому рівні. Тепер ми хочемо зрозуміти, як ці струни поводять себе у всесвіті. Для цього ми скористаємося тими самими принципами, що й в поточних моделях. Припустимо, що випустили електрон в ціль. Електрон поширюється у вигляді хвилі, а коли досягає мети, ми не можемо сказати напевно, де він себе проявить. На квантовому рівні той самий експеримент може давати різні результати. Ми можемо лише передбачити можливість спостереження того чи іншого результату. І завдання фізики у цьому масштабі визначити ці ймовірності. Математичний підхід у визначенні ймовірності спостереження певного результату полягає у тому, що одночасно розглядаються всі можливі сценарії, які призводять до цього результату. Ми підсумовуємо не тільки всі траєкторії, а ще й усі можливі взаємодії. Наприклад, електрон може випромінювати фотон, а потім поглинути його, або два фотони, або навіть три. У всіх сценаріях, які ми розглядаємо, ми вручну вирішуємо допустити ті чи інші типи взаємодій, щоб відтворити те, що спостерігали в реальності. І підсумовуючи всі ці сценарії, ми отримуємо шукану ймовірність. В теорії струн використовується той самий підхід. Однак частинки вже не є точками. Траєкторія руху точки в часі – це лінія, а траєкторією струни буде поверхня. І щоб описати динаміку струни за допомогою ймовірностей, як у квантовій фізиці, ми розглядатимемо всі можливі геометрії, які струна може залишати за собою протягом деякого часу. Струна може слідувати за певною траєкторією, коливатися характерним чином.
А ще дублювати себе, що рівносильно випусканню частинки, або з'єднуватися, що рівносильне поглинанню частинки, утворюючи геометрію з дірками. Складання всіх можливих геометрій означає, що теорія струн автоматично включає в себе взаємодію. Немає потреби додавати їх вручну. У стандартній моделі взаємодії носили локальний характер. Наприклад, випромінювання фотона було миттєвим, а в теорії струн взаємодія має безперервний характер. Тепер частинки випускаються не миттєво, а поступово. Це дозволяє позбавитися нескінченностей, які ми отримали при спробі додати гравітон до стандартної моделі. Таким чином, теорія струн не тільки передбачає існування гравітона, але ще й дозволяє нам обчислити, як він взаємодіє з іншими частинками. Тим самим дозволяє описати квантову гравітацію. Поки що теорія виглядає досить перспективною. Вона пояснює, чому існують різні види частинок. Передбачає, що ці частинки можуть взаємодіяти і включають в себе квантовий опис гравітації. На жаль, на даному етапі модель має три проблеми. Перше. Всі струни поводяться як бозони, такі як фотони або гравітони. Насправді є й інша категорія частинок – ферміони, наприклад, електрони. Але поки що модель не передбачає таких частинок. Друга проблема. Теорія передбачає частинку тахіон, маса якого виходить уявним числом, тобто дорівнює квадратному кореню з негативного числа. Це математична проблема, яку треба усунути. І зрештою третя проблема. Простір-час володіє чотирма вимірами. Три виміри простору та одне часу. Але ця теорія працює тільки для Всесвіту з двадцятьма шістьма вимірами. На цьому етапі теорія струн виглядає досить далекою від опису Всесвіту. Щоб вирішити ці проблеми, теорію потрібно трохи розвинути. Щоб додати ферміони до цієї моделі, потрібно додати до струн спінори. Спінори – це математичний інгредієнт, який вже описує ферміони у стандартній моделі. Просто додавши до струн спінори, ми вирішуємо дві проблеми.
Тепер модель передбачає існування ферміонів і більше не передбачає тахіон – проблемну частинку. Ця більш повна теорія називається теорією суперструн. Фактично, після додавання спінерів теорія демонструє фундаментальну симетрію між ферміонами і бозонами. У якомусь сенсі вона передбачає, що має бути стільки бозонів, скільки є ферміонів. Це називається суперсиметрією. А що щодо третьої проблеми? До включення суперсиметрії математика вимагала двадцятишестивимірний простір. Тепер теорії суперструн потрібний всесвіт з десятьма вимірами. На жаль, третя проблема залишається невирішеною. Схоже, теорія не підходить для опису нашого всесвіту, у якого всього чотири виміри. І все ж модель дуже перспективна. Чи варто від неї відмовлятися через це, якщо ці шість відсутніх вимірів існують, то де б вони знаходилися? Одна з ймовірностей, що наш всесвіт може бути просто тривимірним зрізом великого дев'ятивимірного супервсесвіту. Інший варіант – шість вимірів, які ми не спостерігаємо, згорнулися в клубок. Для розуміння уявімо мураху, яка повзе по соломинці. У соломинки два виміри. Мураха може рухатися вперед-назад, вліво та вправо по колу соломинки. Але якщо достатньо віддалитися, ми помічатимемо лише один вимір із двох. Другий вимір, який окутує соломинку, дуже малий, і ми не можемо побачити його на такому масштабі. В теорії струн можна припустити схоже явище. У нашому всесвіті може бути дев'ять вимірів, але шість із них будуть дуже малі і згорнуті в клубок, через що ми не можемо розрізнити їх на нашому масштабі. Ця гіпотеза може здатися трохи надуманою. Наскільки обґрунтовано припускати існування вимірів, які ми не спостерігаємо, але виявляється, існування додаткових вимірів – це дуже цікаве питання, яке передбачає явище, яке ми спостерігаємо. Наприклад, можна уявити частинку без маси, що рухається зі швидкістю світла, але частково всередині компактного виміру. На наш погляд, ми не бачимо цього виміру, і тому частинки рухаються для нас повільніше. Ми спостерігаємо лише частину її повного руху, вона здається уповільненою, так якби вона мала масу. Ідея додаткових компактифікованих вимірів у такий спосіб передбачає досить простий механізм, з допомогою якого деякі частинки можуть демонструвати велику масу.
Однак зараз потрібно надто багато енергії, щоб створити такі частинки у наших прискорювачах і підтвердити чи спростувати їхнє існування. Наявність додаткових вимірів також припускає існування ширшого спектра коливальних мод, а значить і більша різноманітність потенційних типів частинок. Крім цього, є безліч різних способів, як саме сплутуються ці шість вимірів між собою, і кожен варіант буде передбачати різний всесвіт, в якому струни можуть приймати різні коливальні моди, через що поводитися як різні частинки. Ретельно вибираючи спосіб, яким компактифіковані ці шість вимірів, можна підлаштувати наш опис так, щоб він передбачав ті ж частинки, які ми спостерігаємо насправді. З урахуванням цього серед міріад ймовірностей все ще не зрозуміло, чому наш всесвіт містить саме такий набір частинок стандартної моделі, а не якийсь інший. Згідно з однією все ще спекулятивною гіпотезою, геометрія Всесвіту може з часом змінюватися, переходячи з однієї компактифікації до іншої, через що закони фізики можуть змінюватися протягом одного циклу існування нашого Всесвіту. У висновку теорія струн досі залишається спекулятивною моделлю, яку вкрай важко перевірити експериментально, оскільки розмір струн у разі їх існування був би неймовірно малий. І ця теорія лише один із підходів серед безлічі інших у пошуку тієї самої теорії всього. Однак вона одна з найбільших перспективних моделей, плоди якої значно перевершили її початкові цілі. Струни дозволяють описати гравітацію на квантовому рівні та відкрити двері у вивченні чорних дір. Вони допомогли розвинутися декільком областям математики та краще зрозуміти саму стандартну модель. Теорія струн навіть пропонує гіпотетичних кандидатів на звання частинки, наприклад, аксіони, щоб пояснити темну матерію. При цьому доведеться провести ще багато досліджень, зокрема, аспекти теорії струн, які зрозумілі найкраще, значно спираються на суперсиметрію, яка передбачає існування додаткових частинок, яких ми поки що не спостерігаємо. Є варіанти компактифікації, які можуть пояснити, чому ми не спостерігаємо суперсиметрію, однак вони дуже рідкісні і не до кінця вивчені. Нарешті, якщо копнути ще далі, є п'ять різних версій теорії суперструн, що описують різні типи всесвітів. Математично можна показати, що ці п'ять теорій в реальності є наближенням однієї повної моделі.
що описує Всесвіт за допомогою одинадцяти вимірювань М-теорії.